Міні-пальчикові батарейки з магазину Аврора, які заряджаються по Type-C. Перевіряю на якість і порівнюю з батарейками здорової людини. Заздалегідь дякую за підписку. Бачите, у комплект ще поклали шнурочок з U S B на дві Type-C, і весь цей комплект вартує приблизно сто шістдесят гривень. У той час, коли звичайні батарейки коштували сімдесят сім гривень за пару. Окей, звичайна нова батарейка має напругу один і шість вольта. Чудо з Аврори має один і п'ять. Воно і не дивно, тому що подібні акумулятори мають номінальну напругу один і два вольта. І тут у нас заявляють чотириста п'ятдесят міліампер годин. Давайте подивимось, яку максимальну потужність видасть звичайна батарейка. Виставив нуль один ват, погнали. нуль один ват видає, нуль два без питань, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль п'ять вже не видає. Той самий тест, повністю заряджене чудо із Аврори. Погнали. нуль один є, нуль два, нуль два вже не видає. Дивимось ще раз, нуль один ват тримає, нуль два вата вже не тримає. Ставив інший повністю заряджений акумулятор, розряджати буду потужністю нуль один ват, подивимось на його чесну ємність. Тест автоматично завершиться, коли напруга на акумуляторі буде менше, ніж один вольт. Трошки додав потужності і бачите, нуль два вата тримає, тому розряджати надалі буду цією потужністю. Завершено розряджання Аврори, і я не наміряв тут чотириста п'ятдесят міліампер годин, лише триста шістдесят три. Тепер ті самі умови і звичайна батарейка. Погнали. А звичайна батарейка, як виявилось, має меншу ємність, ніж акумулятор з магазину Аврора. Як бачите, двісті тридцять чотири міліампер годин. І це, друзі, не звичайна сольова батарейка, а дорогуча типу Alkaline. Тож акумулятори з Аврори такі мають сенс. Так, вони не такі потужні, як звичайна батарейка, але працювати вони будуть однозначно довше. До того ж, їх можна заряджати через сучасний Type-C роз'єм, і, як стверджує виробник, вони мають п'ятсот циклів заряд-розряд. Заряджається акумулятор невеликим струмом, лише нуль один ампера, індикатор заряду, як бачите, присутній, і згідно з цими даними акумулятор має зарядитися приблизно за півтори години. Їх потужності буде замало для подібних іграшок і для ліхтариків, але для пультів дистанційного керування це буде саме те.